Приватне підприємство «Курінь» продовжує роботи з покращення благоустрою житлового фонду. Наряду з цим працівники підприємства наводили лад не тільки у багатоповерхівках, а й у сховищі, які встановлені у підвальному приміщенні навчального закладу. На сьогоднішній день виконані наступні роботи. Поштукатурили стіни, підлогу, провели стяжку та уклали плитку, зашпарували тріщини між панелями стелі, виконали усі електромонтажні роботи і вентиляційні, облаштували 5 санвузлів, обладнали сховище умивальниками та водовідведенням. Входи у захисну споруду забезпечують вільний доступ усередину приміщення. Ремонтуються ворота та сходові марші. Ми побачили, що більша частина робіт із якісного його облаштування вже зроблена.
Ті зауваження, які були зроблені працівниками міськвиконкому, ми сьогодні їх справляємо. І на сьогоднішній день залишається зробити тільки вихід на вулицю з приміщення. Сьогодні привозимо бетонний марш, монтуємо бетонний марш. І, в принципі, каналізаційні роботи теж всі виконані. І, в принципі, на сьогодні ми вкладаємося в той графік робіт, який нам був затверджений міською владою. Там же ж буде вхід, для того, щоб той вхід...
У нас є два вхід
і вихід. Отой вхід там, ви бачили, поначалу там був дерев'яний трап такий зроблений. Ми його замінили, зробили металевий, з поручнями, зовсім зручний трап. І та частина, вона теж там не була не побілена, не поштукатурена. Ми її облагоражуємо білим штукатуром, що для того, щоб вхід був нормальний. Так само і вихід буде нормальний. Все зробимо культурно. На сьогоднішній день на об'єкті працюють 10 працівників, тому всі ті об'єми, які там оплачено, є гарантія, що ми їх виконаємо в ті сроки, які нам були завдані.
Ремонтні роботи проводяться за кошти громади. Міською владою докладається чимало зусиль для того, щоб підвальні сховища відповідали належному рівню захисту. Адже це необхідно для того, аби діти вчасно могли розпочати новий навчальний рік в очному режимі. Світлана Луценко, Ілля Біюль, телекомпанія КЕТ.